Привіт, маємо ігру Майнкрафт в прятки. От, о, отут риба моя, яку я приручив недавно за м'ясо, як бачите. Два ста... Ну, трошки агресивна. Агресивна, як бачите, риба. Трошки б'є мене трошки. Ну що, ми сьогодні просто будемо е, ховалися. Ну, але вони не прості, тут треба. Знайшов, тут треба вбити, блін. Якщо не вбив, то поки не вб'єш. Ти, ти, ти що? Поки не вбив, то ти не виграв. Ну все, давай хто на чувачі. Хто шукає, хто ховається. Давай, камінь, ножниці, бумага.
Окей, давай.
Е...
Давай. Раз.
Чекай, чекай. Давай, раз, два, три.
Два, три. Ах, я, я шукаю.
Шукай, шукай. Так ти падла. Шукай, шукай. Так, ми вже.
Не бійся, я тебе швидко знайду.
А?
Треба тут звука застріти.
Ага. Так, якщо ви не поняли, чому речі поломані, ми вже до того і грали, старалися, карту обдивлялись. Ну і звідки в мене два того стака стейка?
Що, Андрій?
Тут та проблема з голодом, нам треба їсти, а от тут неможливо їсти. Типа, нема чого, нам не дали. Отак зайшов в креатив і забрав.
Ти ховайся.
Все.
Іди ховайся.
Давай. До скількох буду рахував?
Давай. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, п'ятнадцять. Хто не сховався, начувайся. Так.
Риба карась, гра началась, та?
Саме цікаве, саме цікаве ничку тут треба тут провірити. Так, ну тут пусто поки, тут окей.
Ага.
Тут тебе нема.
Чи ж блоки ламати можна, але не будемо ламати, бо то буде нечесно.
Так. Ще тут нема.
Давай, давай.
Окей, тебе я поки не бачу. Я провірю цю. А диви, знаєш, які іменно те, що ми ховатися, тут можна знайти шукача, він може знайти багато всяких хованок, ото плюс. Він може не понапускати купу схованок.
Ну та.
Іменно, і то все.
Давай, давай, я, я подивлюсь, ти мене знайдеш чи не знайдеш. Інтересно.
Так, ну тут нема тебе.
Ну, звісно, ти там шукаєш там, де я є завжди.
Ні, ну тут саме головне. Так. Саме цікаве місце, яке тут може бути, це оте, це отам.
А.
А, то ти та там був, до речі.
Чекай, секунду, я туди хоч. Я не паркурист. Йой! Як я падав буду. Та йо-моє! А. Ах, так. Окей, сім, п'ять.
О!
Та мене Х П було мало. Мене вбив, бо в мене Х П було мало.
А чо в тебе мало Х П було?
Короче, то не... Давай знову, то не рахується, бо в мене Х П було мало.
Добре, добре, давай, давай. На, скидуй тоді ресурси. Так, що там в тебе було? На твої стейки. А де твій меч пропав?
Меч на базу.
Меч де твій? У мене його нема.
Секунду. А лук в тебе?
Що?
Давай сюди.
Що? А, лук та, лук в мене.
Дай лук. Лук дай.
Лови лук.
Правильний хлопчик.
Падла. Ну що, давай тоді.
Ти.
Та броню йди візьми. Давай тоді знову воно камінь, ножиці, бумага.
Окей.
Давай. Готовий?
Так, раз, два, три.
Знову ти шукаєш.
Тидно.
Ножниці, ножничі. Нічого собі ти пишеш?
Погано. Вибирай.
А чо?
Ти ж?
Так ти написав ножниці, я написав камінь.
Окей. Що?
<laughs> В тебе ножиці, в мене камінь. Так.
А камінь, ла- а ножниці лама, а камінь ламає нож.
Ну.
Ну, і ти шукаєш?
Ну, в мене камінь, в тебе ножниці, ти проіграв.
Ну, ти шукаєш? Давай йди.
Ти шукай, ти проіграв. В мене ж камінь.
А, окей. Окей. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, п'ятнадцять.
Яке файне місце знайшов. Надіюсь, не знайде.
Хто не сховався, началось.
Так, я надіюсь, він мене не знайде. Падла!
Знайшов, знайшов.
Андрій, диви, давай вже на наступний раз якось, бо в мене вже не виходить.
Не виходить, а чо?
Добре, давай.
А?
Добре, давай. Я допомагаю прибирати.
Добре.
Добре, давай, па-па.
Па-па. Що? Треба вилізти звідси. Так. М, Переключити камеру треба. Ну, ви пишіть свої ідеї на, що, на рахунок карти, що нам ще поіграти. Ну і напишіть ще, чи сподобалось вам те відео, де ми ховаємося. Ну, це вже кінець, так що підписуйтесь, ставте лайки. Удачного вам дня і па-па.